Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, як до вас ставляться у вашому оточенні. Тож давайте будемо розглядати. Тож, смачної кави, цікавої розповіді вам і будьте дуже уважні, бо обстріли мені теж показують одразу. На це звертають увагу. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких і не нехтуйте тривогою. Так, чоловік якийсь може загинути, мені тут так показують інформацію, тож, будь ласочка, з цивільних, це не про військових, це людина, яка у нього зараз проблеми по здоров'ю, і це може, знаєте, ну, він може просто не витримати, нема сил. Будуть поранені, а потім, ну, просто людина не виживе. Тож, будь ласка, будьте обережні. Так, давайте все ж таки дивимось ставлення до вас у вашому оточенні. Так, давайте починаємо з близького оточення, тобто родина, близькі друзі, ну, от, сусіди, може, а потім побачимо з вами. Боже, неймовірний захід сонця, подивилась у вікно і не можу очей відірвати. Такий рожево-бусковий якийсь, дійсно гарно. Так, показують незадоволеного чоловіка, ображеного чоловіка одразу, знаєте, через шлях. Він чекає, а ви десь там забарились. Щось не дуже ви поспішаєте в цей шлях, тож, знаєте, незадоволений. Так, першого побачили, <laughs> далі хто що. Спілкування взагалі ось тут непогане в сім'ї спілкування. Тут, ну, тут різні люди, і чоловік, і жінка, і якісь вони всі різні за віком, і дітки тут є. Тут взагалі непогане спілкування, як підтримка один одного, якісь події разом люди переживають і взагалі один за одного переживають і спілкуються добре. Тож тут дійсно гарні стосунки, не буду навіть затримуватись там. Так, допомога, цифра 52, чи це вік людини, чи це рік народження людини. От тут чоловік, який думає про цю допомогу, або жінка попросила вже про допомогу, і він думає, як йому це зробити, бо щось таке воно, ну, як зараз, то воно йому складно.
Ну, це може бути, знаєте, як людина ще повинна вигадати, як зробити те, що попросила жінка. Буде радитись з більш старшим чоловіком. От як, знаєте, що думаєш, як то зробити. Потім, ну, тобто, воно не погане, це ставлення, але просто от треба розуміти, як зробити те, чого очікує від нього жінка. І тут може бути ситуація, коли, дивіться, мені тут сім'я показана. Сім'я, жінка з дитиною трошки осторонь від них усіх, а показана ситуація, як роздивляються. От знаєте, що як робити чоловік з жінкою і, може, то їх син, який, знаєте, як ухиляється від стосунків з тією жінкою, з дитинкою. Тут якась така ситуація, от засмучена. Ну, нам здається, що це чиясь матуся засмучена, і, знаєте, якось воно, от опіка від старших людей йде до цієї жінки з дитинкою, непогане ставлення. Є хвилювання, є якісь такі моменти, тут як сором якийсь, от, ну, як, знаєте, от соромно за того молодика. Поки що багато хвилювань. Далі дивлюсь, ось тут, я так розумію, у когось сварка така, вона ще свіжа була. Через гроші, через якісь хвилювання і зміни, через якісь виконання, але вони такі, знаєте, не дуже швидкі. Виконання, які більш втрат несуть, ніж вдачу. Зміни, які роблять ці виконання. Тут люди між собою в сім'ї пересварились. Ну, самі розумієте, от як зараз воно показане, то, звісно ж, таке собі ставлення. Але воно показане, що воно не завжди буде таким, і воно, як, знаєте, як випаровується. Отак воно мені виглядає. Поступово воно випаровується.
воно зміниться, воно буде світлішати, світлішати. От зараз там просто от такі вирують внутрішні почуття, але ж це просто, що воно свіже ще. Потім ось тут чиясь закоханість показана, то розумієте, по закоханості, звісно ж, все там в райдужних таких кольорах. Аліса, трошки, будь ласка, збав обороти. Щось вже собі вигадала і ганяє. Так, надсміхається якийсь чоловік тут в сім'ї. Ну, просто, знаєте, як у людини такий легкий характер, але такий, ну, тут з сарказмом трошки. Але все одно розумійте, що як щось треба, то він збирається отак внутрішньо і він робить, але буде потім стьоп з того, що там ви десь в халепу втрапили. Нічого, це не виглядає як щось зле насправді. Це просто от як, ну ти і далі буде витягувати з проблеми, вирішувати питання чи допомагати вирішувати питання. Тож хай сміється. Так, ось тут хтось сюрприз готує для вас. Ну, щось, чи квіти, чи воно взагалі просто там якийсь дарунок. Але я не буду казати, який. Це ж сюрприз. Хай воно буде сюрпризом. Так, чоловік готує. Далі. От мені знов таки якийсь літачок показують. Будуть якісь дуже приємні зміни, пов'язані з літачком. Вибачте, я більше сказати не можу. Так. А тут хтось від вас так очікує інформації, ви просто, от знаєте, як людина, з якою зустрічаються заради інформації, заради вирішення питань. Тут просто, от знаєте, як по роботі, це ситуація по роботі. Тут різні мені люди показані. Ну, ставлення як до майстра, як до фахівця.
Як до людини, яка вміє вирішувати питання. Непогане ставлення. От знаєте, просто очікують вашої допомоги. Ви людина вдача. Отак. Далі дивимось. Ой, засмучений якийсь такий чоловік показаний. От хтось тут за вами так сумує. От так йому аж серце крає людині. Та тут не один такий чоловік, дівчата. Розуміємо з вами, так? Чекають закінчення оцього всього важкого, щоб побачитись. Дуже сумують. Ой, я не буду довго таке розповідати, бо і мені важко таке дивитись, вибачте. Так, робота соціум. Давайте сюди побачимо. Ну, знов мені дублюють інформацію. Ви людина, яка вміє вирішувати питання. Ви вже це чули, тож не буду довго розповідати. Ось тут мені показують людина, як наскоком якимсь буває, ну, от, у вашому оточенні по роботі, як приїздить і знову, і, ну, як, знаєте, от, може це у відрядження людина їздить, може це просто, от, знаєте, час від часу приїздить. Як якихось, нібито як завдань від вас чекає. Тут просто от ви корисна людина. Ви людина, яка, якщо ви ставите задачу якусь, то ви ставите дуже її конкретною, людині легко її виконувати. Якщо з вами йде спілкування по документах, то воно якесь, знаєте, ви левову частину робите самі, а людині тільки, от, знаєте, як підхопити треба те, що ви вже там зробили частину, і людина щось вам там робить частково, а потім ви самі завершуєте. Тобто з вами зручно працювати. Потім для когось з вас розумійте, що от як би ви там не гнули спину, як би багато ви там не робили на роботі, все одно вважають, що ви нічого не робите. <laughs> От просто, знаєте, пліткарство таке, ну, чесно кажучи, дурне пліткарство. От просто от, та що вона там робить? Ну, дійсно, що ви там робите? Ходите каву п'єте на роботі.
Так, не звертайте увагу, бо аби порозмовляти, аби не мовчати. От вони ж теж в цей момент, коли пліткують про вас, вони ж теж нічого не роблять. То все нормально, у вас рівновага. Далі. А що це ви така гарна ходите на роботу? А що це ви так вдягаєтесь гарно? Ось тут є заздрість. Така звичайна людська заздрість. Теж не звертайте увагу. Ну, чоловіки мені б теж показані і такі, що вони б не проти щось там пофантазувати разом з вами. Але ви відхиляєтесь взагалі від такого спілкування. Так, фігуру вашу теж обговорюють. Ну, звісно, а чому би ні? Так, ось тут показана ситуація. Дивіться, показаний мені, ну, може, керівник, бо чоловік такий, знаєте, ну, поважна фігура. Ви показані мені як пані, яка, вибачте, як поні. Маленький поні, на якого багато нагрузили, і ви тягнете. Але ви пам'ятаєте, що ви пані. Це добре. І чекає від вас якогось завершення. От це, як знаєте, ніби ви одразу два якісь валуни перед собою штовхаєте. І що цікаво, у вас все виходить. І оця маленька поні <laughs> все робить. Тож, хоч ви й маленька, але ви дуже важлива для нього конячка. Вибачте, що я так вас порівнюю, так мені показує філіжанка. Ну, вона з гумором у мене. Тож, вмієте ви працювати, і це цінується, тож можете просити собі премію, чи взагалі там щось хай досипає до вашої зарплатні. Так, що у нас ось тут? Ой, ваша рівновага людей. От як ви втримаєте свою рівновагу? От як вам це вдається? Ніхто ж не знає, що ви там, буває, виєте на луну. Може, ви на сильних там пігулках сидите, щоб вони вам рівновагу тримали. Оце все люди не питають про таке. А як вам вдається? Да вдається і вдається, і гарно, що вдається.
Так. Ось тут до когось з вас. Ти ж тягнеш це, оце теж роби тоді. Ухиляйтесь, бо щось на вас так вже накидують, що я вас вже за тими справами і не бачу. Щось дуже багато всього, що ви вже і не можете тягнути це. Так, а ось тут хтось вважає, що на вас взагалі сипеться великий статок, як з того рогу. Дивіться, це більш для тих, у кого є в ініціалах літера Д, О, літера І, Е, угу, літера З. Вважають, що вам взагалі все легко в житті дається. Угу. Ну. І ось тут хтось дуже спирається на вас. Дуже так. Хоча людина самотужки може багато чого робити, і не треба так у вас на плечах сидіти. Хитрий чоловік мені показаний, дуже хитрий. Для когось з вас пліткують за вашого чоловіка. Не знаю, для кого зараз кажу, про якусь залежність вашого чоловіка пліткують. І не розуміють, чого ви тягнете його на собі. Це дійсно, це можуть бути люди з вашої родини або якісь близькі подруги, ну, друзі якісь близькі. І ось тут останнє, що скажу, тут мені знов ж таки показаний незадоволений чоловік. Спілкуєтесь ви з ним зараз по телефону. Я не бачу вас поряд з ним, це, як знаєте, між вами велика відстань, але ж спілкування є. Незадоволений, щось він довго від вас очікує, щось нема йому відповіді від вас. Оце йому не подобається. От просто, от знаєте, як таке, скільки можна чекати. Отаке.
Ну, ось така філіжаночка вийшла. Дякую всім. На цьому її закриваю. І маю надію, що когось ви там впізнали для себе і було вам цікаво. І все ж таки бажаю вам якомога кращих людей поряд з вами. Хай багато про вас і думають, і хвилюються, і допомагають, якщо дійсно вам то, ну, є потреба в такому, а просто хай будуть поряд з вами ті люди, які вас роблять щасливими, і будуть поряд з вами щасливіші. Бережіть себе, хай все буде добре і будьте здорові. Побачимось. Всім пока.